На Прикарпатті рятувальники підвищують свою професійну майстерність. Відтак беруть участь у тренуваннях щодо ліквідації пожеж на цивільних об'єктах внаслідок ракетного обстрілу. Відповідно, опановують сучасні механізовані засоби протидії вогню. Такі практичні навчання із залучення пересувного пункту управління проведено, зокрема, у Надвірнянському районі. За легендою тренувань, внаслідок ракетної атаки відбувся обвал конструкції будівлі гуртожитку з подальшим загорянням. В результаті обвалу на четвертому поверсі заблоковані двоє потерпілих. Площа пожежі складала сорок квадратних метрів. Вогнеборці своєчасно евакуювали із небезпечного місця людей і приборкали загоряння. Такі навчальні маневри в Де Ес Ен Ес вважають досить актуальними, адже Івано-Франківщина неодноразово піддавалася ракетним обстрілам. Тому рятувальники повсякчас відпрацьовують критичні ситуації зі всіма службами цивільного захисту, аби у разі необхідності можна було оперативно та професійно ліквідувати надзвичайну ситуацію і врятувати людей. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.